Добре утро, друзі! Друзі, готую собі сніданок. Покришила кабачок і зелену цибульку. І хай воно в мене потушкується. Не прижариться, а щоб просто потрошки потушкувалось. Друзі, кабачок протушкувався, і я додаю шинки, додала шинки. Тепер, друзі, я додала два яєчка. І хай також трішки протушкується. Друзі, посолила, спеції я не кидала ніякої. Зверху посипала петрушкою і положила три кусочки сиру. До речі, раніше петрушку я взагалі її не любила, ну взагалі вона мені не подобалась. Зараз я їм із задоволенням. Друзі, це мій сніданок. А ще трошки пізніше поп'ю цикорій з молоком. Кофе я вже пила. Друзі, хто зі мною сніда, всім приємного апетиту. Друзі, а після снідання я покрасила цоколь на, заб... на заборі. Воно тоді не так і осипатиметься. А це тільки що я покрасила. Друзі, а це мій обід. Тільки що прийшла з огороду, вас з собою не брала, бо там то полола, полоти бур'янів хватає і не вимерзають. Попідсаджувала буряки ще на цім клинчику. Ну, в общем, не брала вас з собою. Це в мене холодець я вчора варила на куриному бульйоні курячий. Ішла, вирвала цибулі, чесничку. Ще в мене гріється чайник, наколочу цикорію з молоком і буду обідати. Друзі, всі, хто обідає зі мною, приємного апетиту. Друзі, привіт-привіт вам! Ви зі мною на кухні. Друзі, тут сонечко світить, я не знаю, як воно не засвічує, ну нічого не можу зробити краще. Друзі, я готую собі вечерю, ще не вечір. Третя година, по-моєму, п'ятнадцять годин. Ну я, щоб було готове, бо в мене ще на сьогодні плани є. Друзі, буду, як не знаю, може вам поганкувати видно, я буду розказ... розповідати, що я роблю. Друзі, я накришила цибульку, ой, цибульку, плитку я включила, сковорідку я змазала олійкою і буду, друзі, заразом кидати цибульку і заразом морковку. Морковку я трішки потерла, а трішки порізала дрібненькими кубиками. І нехай вона в мене тушкується.
Так, друзі, бо я зараз в основному, якщо щось і готую, то без вас. Я просто, щоб швидше такий час настав на подвір'ї роботи багатенько. Хочеться щось успіти. Так, друзі, оце я висипала морковку, цибульку, вона тушкується. І, напевно, я заразом сюди вілью водички. Водички я, друзі, із крана. Ой. Угу. Більше візьму. Отак, друзі, візьму і нехай тушкується. Накриємо кришечкою. Ну, у мене тут ще й друга сковорідка стоїть, то я буду готувати вже не собі. Ну, потім до того ми дійдемо. Так, друзі, чесно, не знаю, як мене видно. Через те, що мені вас погано видно, якось ви в темноті, а я на сонці. Так, друзі, а тепер я буду, ось взяла капустку молоденьку і поки в мене це протушкується, зроблю більший вогонь. А я сюди наріжу це той капустки. Не знаю тільки, чи томату, томату я наготувала, а чи мені додати, то я, друзі, не знаю. Не хоче мені кислого. Та можна то й не кисле зробити, ну, подивлюсь. Так. Так, так, так. Зараз я поки на тарілочку. Подобається мені, друзі, весна. Хоч і роботи багато, так ну зато, зато як хорошо, все цвіте, все росте. Воно той морозець було, зараз така погода. Ну, все одно на дворі красиво, красота. Сьогодні в нас тепленько. Сьогодні я вже там кой-що пополола, та таке. Цибулю, морковку, ну те, що росте. Бурячок у мене погано зійшов. Сьогодні я його пересівала, це на цім клинчику, де я частіше, де я з вами буваю. О, а на тим Я вчора і не знімала, бо я на тім, на тім то город, на огороді була, то ну, по домашніх е, справах. І думаю, ладно, день пропущу вже. Так, друзі, це я, якою ж мені лопаткою краще. Це в мене тушкується. Тут у мене морквина величенька і цибулина дуже величенька. Це в мене тушкується. Ну, що я можу заразом готувати зараз і друге. Другу сковорідку. Це вже я буду не собі, друзі, готувати. І собі я буду готувати, бо я так і не сказала, що риба в мене ось наготовлена. Риба хек, я хочу з овочами на вечерю. А не собі, я хочу ліниву піцу бистренько зробити. Сделать, кажу, чуєте? Зробити. Сюди я вбила четверо яєчок. Розколотю. А тепер, друзі, в мене є лаваш. Я б його і загорнула. Можна загорнути, зробити ковбаса, сир, зелень цю. Ну, він у мене вже тверденький. Ну, не тверденький, а твердий. Ось такий лущий, чуєте? І я його ось сюди. Це я трішки пропустила з лавашом. Лаваш я люблю. Можна і з супчиком, з борщиком чи з солодчиком. Ну, якось прозівала. Нічого страшного, ми його оприходуємо ще. Так, добавлю сюди. Та ще, ще, бо то маловато. Так. Даже якщо свіжий лаваш, можна соломкою так порізати, як ми робимо домашню лапшу. Та, то як зробиш? Чи так, чи інакше. Да? Так, друзі, мені кажеться, що в мене тут буду я сюди висипати вже і капустку.
О. І хай у нас усе тушкується разом. Ну, бачу, треба сюди водички ще додати. Бо я не хочу, щоб піджарювалося, я хочу, щоб протушкувалось. Друзі, добавлю водички ще. Я не з чайника і чайник прийняла. Так, друзі. Друзі, друзі. Сольки треба ще підсолити. О, яка красота, дівчатки, виходить. О. Ну, треба, щоб і вкусно було ж, не тільки красиво, правда? Правда. Ще в мене тут і зелень ось я нарвала, йшла. Зараз зелень вже, вже в мене і салат скоро буде свій. Так хорошо зійшов. Так. І укропчик такий вже нічого. Ох, і хай, друзі, все тушкується. А мені треба вже на другу сковороду. Тут ось, бачите, те покинула, те взяла. Ну нічого. Це ось трохи м'якший. Так. Ну і оце хватить. Так, і це хватить. І я ставляю другу сковорідку. Я її також змастила. І буду зараз висипати туди блинчик цей. Основа нашої піци. Може, мені треба прикрутити? Так, цей лавашик нам не треба поки. Так, це в нас гаряче вже. Все пробую руками, вже у нього пеклося, все. Все ревно не кою слізу. О.
Так, друзі, я знаю, що вам за цією сковородою не видно. Ну, я так вилочкою розправляю. І хай жариться мій блинчик. Ну, це не мій, ну як я то роблю. Ну, це я не собі, а оце собі. Собі і не собі. Да, друзі. А що ж, так надо. Так. Так, друзі, риба в мене готова. А туди на піцу я зараз ось наготую. Я витягнула ковбаси. Тут у мене три сорти, якраз так вийшло. Це в мене копчена, сервілот. Так, сервілотик. Тепер ось у мене вареночка буде. І отак я зроблю собі, не собі, коротше, два блюда зроблю заразом. Ну, друзі, ще напланувала, напланувала, не хоч. Як вийде, скажу. Плани, плани. Так. Так, друзі. Та я так ось. Ще в мене ось і шинка куряча є. Так, а що тут? Тут що? Тут ще треба. Так, ще трошки. І будемо перевертати той блинчик. А тут у нас хай ще тушиться. Друзі, витягла й другу лопатку, ну однією мішаю, та вона мене, я нею просто йок. Мені нею удобно. Зручно, чи як, друзі? Як правильно казати? Так, мої дорогенькі, і кришу оцю шинку. Шинку покришимо. Не відрізала, зараз відріжу сиру.
Сиру тоді натру, щоб зверху. І, друзі, ну чому не піца, да? Піца буде всім піцам піца. Дивіться ось. Та так, я думаю, хватить. Так. Пахне, друзі, пахне, хоч би не згоріла. Так, друзі, будемо перевертати. Перевертатиму я з вами разом. Бачите, який гарний блинчик. Ні, треба ж отак ще. Отак. Отак. Не вкриватиму, я зараз прямо виложу колбасу. У мене той сковорідка ця міленька. Я не знаю, чи вона вся влізе, оця колбаса, що я наготувала. Ну, попробуємо. Все, друзі, попробуємо. Я вам покажу, бо я знаю, що вам не видно. Коротше, друзі, все висипала кучкою. І буду, а чим краще розправляти, не знаю. Так, друзі, ох і піца ж буде. Надо ще з сиром його, щоб воно сир придавиться, розтане, і тоді буде порядок. Так. Це вам два блюда сразу. Ще хотіла від зелені трішки. Так.
Так, висиплю. Ха-ха-ха. Ой, дівчатка, та така піца ні в якій піцерії таке не зроблять. Піца, я ось вам покажу. А як же, як я накрию, чи воно, друзі, чи не пристане? Та вроді би й ні. Ну що, так, і трішки зелені хочу. Так. А що в мене тут? Із моїм? Та нічого, тут все нормально. Все нормально, а цю виключаю. Так, а тут овочі в мене тушкуються. А я ще трошки в піцу зелені отак посиплю і вам покажу. Піца, друзі, готова, считайте. Так. Так, дівчатки, трішки таке пристало до кришки, ну то не страшно. Так. Ой, дівчатка, яка ж піца. Друзі, я вам показую, бо я ж не буду зараз його витягувати, бо я не собі, я на, хай воно моє тепленьке довше буде. Бачите, яку я піцу? Я ближче вас тоді підведу, піднесу. Оце така піца. Піца, все. Піца, дякувати Богу, вже готова. Тепер, друзі, буде, буде, буде. Буде моє блюдо. Так, дужче зробила вогонь.
Та й тут така смакота пахуча. А я не наготувала. У мене ще є, ну, це там замерше, пер, перчик. Ну ладно, хай другим разом. Друзі, буде другим разом. Так, тепер я сюди додаю. Друзі, не знаю, не знаю. Не знаю. Томату трохи добавлю. Я трішки добавлю томатику. Так. Томатику, паприки добавлю, друзі, копченої. От так. Тепер часничок у мене. Я можу і від ціля взяти готовий, то що я готувала, друзі. Ну, у мене ще є же ж вони молоденькі, я добавлю. Так, тут у мене небагато, я вже прямо лопаткою його. От так. Ой, друзі, як хорошо, як оце часник отак заготовила. Коли треба, куди не треба, чистий, він би вже, мабуть, і пропав. Не знаю. А тут так хорошо і пахне. Так. І оце, дорогеньке, у мене, зараз я ще, зараз я вас ближче це все тепер покажу. Це я поки готувала подольше, ви були. Тепер я сюди, друзі, виложу рибу. Я її жарила, ну, не цю ж, а для сім'ї жарила, а цю оставила, щоб протушити, щоб собі протушити на вечерю. Так. Так, друзі, на вид смакотень, на вкус ще не знаю. На вкус будемо дивитися. Так, і я трішки отак його буду, щоб вона отак була аж в овочах. Ну, ну оце, друзі, вона в мене буде тушкуватися. Ну, друзі, хвилин двадцять.
І хвилин двадцять вона в мене буде, друзі, тушкуватись. Потім вже я, звісно, покажу. Друзі, піца бистра, лінива, смачна, готова. І моє блюдо. Овочі з рибою також готові. Друзі, готуйте вкусно і бистро. Друзі, я вам говорила, що в мене плани. Так от я, друзі, піду зараз у смакоту. Я хочу попити там лате посидіти, бо я й так ось скільки нікуди дуже не хожу. Городи, огороди. О, і рядом там магазин, треба купити сьомі шийок. Друзі, а вам до побачення. Всього вам найкращого, а головне, друзі, здоров'я і миру.